Ну, е, ми з вами визначили основний пріоритет тем на сьогодні і, зокрема, е, хочемо обговорити важливий аспект тих перемовин, які зараз відбуваються, зустрічей нашої влади, Офісу президента, зокрема, Міністерства закордонних справ з нашими і західними партнерами, і з представниками інших країн, зокрема, глобального півдня, те, що відбувалося в Джидді, те, що е, оті долучення до мирних ініціатив формули миру, про яку ми говоримо, але крізь всі ці зустрічі, крізь всі ці теми пробивається одна дуже м, турбуюча тема. Те, що, можливо, в нас мають відбуватися певні перемовини з Російською Федерацією. Що нам доведеться, напевне, якимось чином сідати за стіл мирних перемовин. Про це е, неодноразово натякають і західні партнери, а особливо і е, ті партнери, які тим чи іншим чином пов'язані з Російською Федерацією. Це в ці наративи просувають. І оце дуже турбує, насправді.
Ну, якщо чесно, я вже неодноразово казав, що на сьогоднішній день, підкреслюю, на сьогоднішній день жодного об'єктивного підґрунтя до будь-яких переговорів України з Росією не існує. Не те, що я їх не бачу, їх просто не існує, в принципі. Якщо схематично, то от в цьому процесі глобально існує чотири сторони. Безпосередньо Україна і наші союзники на чолі зі Сполученими Штатами. З іншого боку, Росія, за спиною якої є Китай. Можна розібратись в позиції всіх чотирьох учасників. Почнемо з України. Позиція України абсолютно чітка, вона сформульована. Спочатку звільняйте всі окуповані території, потім сідаємо розмовляти далі. Позиція Росії теж діаметрально протилежна. Більш того, вона вже застовбила, умовно кажучи, за собою певні території, внісши зміни до власної конституції. Подобається нам це чи ні, звісно річ, я не можу зрозуміти взагалі, кому це з українців може подобатись, але е, Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська і Крим, п'ять областей України, юридично Росія визнала складовою частиною Російської Федерації.
Позиція Сполучених Штатів. Можливо, теоретично можна, скажімо так, уявити собі, що Сполучені Штати і хотіли би, аби врешті-решт ця війна в Європі закінчилася. Доволі часто наводяться тези, мовляв, Захід втомився від України, Захід хоче торгувати з Росією. Але коли я чую ці тези, то з моєї точки зору ті люди, які промовляють такі тези, вони абсолютно не розуміються на реаліях і реальностях. Наступного року вибори Сполучених Штатів. Не за горами вибори цілої низки європейських держав. Завдяки позиції політиків в цих країнах рівень підтримки боротьби незалежної України в суспільстві піднятий на найвищу планку. Суспільство вимагає перемоги України. Яким чином ці політики європейські і американські, діючий президент, зокрема, може переговори з Путіним продати як перемогу України? Жодним чином. Ніяк. Отже, з моєї точки зору, принаймні в найближчій перспективі осяжній, а це півтора-два роки, політика Заходу, вона теж, з моєї точки зору, знов роблю акцент, вона спрогнозована. Ніяких поступок кровожерливому путінському режиму не очікується. Привіт! Це планшет. Один з тих планшетів, які ми купуємо разом з вами. Кожен з них допоможе завдати десятки точних ударів по позиціях окупантів. Це снайперський приціл. Один з прицілів, які ми разом з вами купуємо та передаємо нашим хлопцям. Ми не можемо, друзі, зупинитись в допомозі тим, хто щодня, ризикуючи з життям, захищає нас з вами. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Позиція Китаю. Так, Китай був би щасливий, аби на зразок, наприклад, там двох Корей Україна була розділена чи то вздовж на нинішньому етапі лінії розмежування, лінії зіткнення, чи якби Україна погодилась, як каже Путін, визнати історичні реалії, тобто погодитись на те, аби п'ять областей нашої країни офіційно ввійшли в склад Російської Федерації. Відповідно, були б зняті санкції з Росії, і Китай продовжив би економічні стосунки з Російською Федерацією, все було б чудово. Більш того, Китай би, як країна, яка фактично домоглась припинення війни, різко зросли впливи Китайської Народної Республіки по всіх міжнародних напрямках в усьому світі. Отже, якщо взяти позиції, то я, наприклад, не бачу абсолютно жодних точок дотику, навколо яких можна було б починати якісь розмови. Окрім того, на сьогоднішній день можна лише, ну, в якомусь фантастичному уявленні, але спрогнозувати, що будь-які, на цьому етапі, підкреслюю, будь-які мирні переговори за будь-якою конструкцією, це виключно переговори про перемир'я, а не про мир. Ну, щось на кшталт хасавюртівських домовленостей під час війни Росії та Ічкерії. Яким чином Росія використала ці перемовини і цю паузу? Нагадаю, що головною ідеєю підписаних хасавюртівських угод було розробка механізму з боку Російської Федерації для того, щоб визначити, яким чином Чеченська Республіка в подальшому може виявити своє майбутнє. Але реально цей час був використаний виключно для того, аби посилити власні збройні сили, знайти зрадників всередині чеченського суспільства, зокрема батька Кадирова, і врешті-решт, перекупивши цю впливову тейп, впливовий тейп, росіяни з одного боку почали другу чеченську кампанію, а з іншого боку стрімко почали залучати на власну сторону чеченських зрадників. Тому я абсолютно переконаний, що навіть якщо зараз якимось чином вдасться а, зупинити воєнні дії, але, вибачте, такі тези колись лунали і не з моїх вуст. Хочу нагадати нашим і глядачам, і слухачам, що формула «где-то посередине договоримся», конструктор цієї формули, людина з таким світоглядом, вона зараз очолює нашу країну. І, відповідно, точнісінько, з таким світоглядом найближче оточення цієї людини.
Що єдине зараз зупиняє від подібних кроків? По-перше, це позиція самого українського суспільства. За різними оцінками, майже дев'яносто відсотків українців категорично не погоджуються на територіальні поступки Російської Федерації. З іншого боку, я хочу просто в це вірити і сподіватися, що діючий президент волею долі, волею обставин, можливо, почався процес перетворення хохла і какая разница в українця. Але поки що в мене переконливості в цьому немає, тому я сподіваюся виключно на першу складову цього процесу, тобто на позицію українського суспільства. І ті люди, які зараз кучкуються на Банковій і навколо Володимира Зеленського, вони чудово розуміють, що, не дай Боже, вони зроблять якісь перші подібні кроки, то їхня доля буде вирішена тим самим українським суспільством доволі швидко. Більш того, я скажу, що я переконаний в тому, що якби не відбувся повномасштабний наступ Росії в лютому двадцять другого року, який фактично протягом кількох годин привів все українське суспільство до стану шоку, глибокого шоку. Якби не це, то ми б вже мали іншу владу. Просто наші глядачі і слухачі, скоріш за все, вже забули, як розгортались процеси щодо падіння рейтингів як особисто самого Зеленського, так і його партії «Слуга народу». Тому на сьогоднішній день я не бачу ніяких підстав для того, щоб в лапках побоюватись якихось мирних переговорів. Я просто не бачу взагалі передумов для їх початку. Їх просто таких передумов, з моєї точки зору, знов-таки, їх просто не існує. І нікому не вдасться посадити за один стіл, навіть через посередників, лідерів Кремля і Києва, адже перш ніж сідати про щось домовлятись, треба якісь, ну, теми для розмови, спільні якісь. Таких тем на сьогодні не існує. Просто не існує. А якщо тільки вони з'являться, такі теми, то в Україні реакція буде вкрай негативна, а в Росії теж я хотів би подивитись, Хто на сьогоднішній день з російських політиків, мається на увазі або сам Путін, або його найближче оточення, хто візьме на себе відповідальність і виступить в публічній площині з заявою, мовляв, ми, приймаючи зміни до Конституції, ми зробили помилку, і тому там заради миру, заради пошуку компромісу, черговий жест доброї волі, ми скасовуємо ті зміни, які були прийняті в двадцять другому році. Ну, навряд чи знайдеться подібна людина. Отже, хто, як, яким чином може сконструювати навіть просто теоретичні уяви про початок подібних переговорів, у мене просто, ну, я не бачу таких шляхів. Абсолютно не бачу.
Але тим не менш ця тема чомусь підіймається щоразу після ось таких зустрічей.
Так,
От Дмитро Кулеба, він правильно каже, що е, при можливих варіантах е, перемовин Зеленський з Путіним зустрічатися не будуть, а тільки через посередників. Це каже Кулеба. Тобто, я так розумію, що ця тема підіймається. Е, ці питання ставляться і перед українською владою в тому числі. А от як їх екстраполює українська влада, це вже інше питання.
абсолютно. Адже з одного боку, чудово ми розуміємо, ми дорослі люди, що і країна в цілому, і безпосередньо влада абсолютно зараз залежить від підтримки Заходу. Як зброєю, так і фінансово-економічною, і політичною. Але разом з тим не можна сказати, що ця залежність вона складає сто відсотків. Це абсолютно неправда і абсолютно не так. Є певні розрахунки, які були ще в двадцять другому, двадцять, наприкінці двадцять першого, початку двадцять другого років зроблені. В тому випадку, якщо Україна не буде мати підтримки, так росіянам дійсно вдасться набагато більше, ніж їм вдається це зараз. Але, врешті-решт, мова про повну капітуляцію і, скажімо так, покору українського народу – це просто фата моргана. В кращому випадку, за такими розрахунками, Україна перетвориться на велику територію партизанської війни, так звана Гарілос, зупинити яку Росія ресурсів просто не має. Незважаючи на сто, скільки там, п'ятдесят мільйонів населення, Просто це неможливо. От подивіться, що зараз відбувається на окупованих територіях. В тому самому Криму, на Запоріжжі, на Херсонщині злітають в повітря чи то склади, чи російські окупанти, чи колаборанти. Чим більше буде територія, яку має бажання контролювати наш ворог, тим більший супротив буде, звісна річ, не на, не в окопах, не на полях боїв, а в, у вигляді партизанської війни, актів диверсії, актів непокори, знищення об'єктів інфраструктури, транспортних шляхів. Все це неминуче. І ну, є певні розрахунки, я, правда, не фахівець цій галузі, але я їх читав неодноразово, що під час, якщо там, наприклад, навіть ну, фантастику таку вмикнути, що росіяни знов е, заходять на Київ і їм вдається захопити Київ, то утримати його вони просто не, не, не в змозі. Всіх спроможностей Збройних сил Росії разом з Росгвардією і разом з структурами горизвісних ОМОНів Міністерства внутрішніх справ все одно не вистачить для того, щоб утримувати таку територію, населення якої налаштоване на супротив і боротьбу. Тому, я не знаю, можна теоретично собі е, політикам, особливо там десь в комфортних західних умовах, е, уявляти якісь е, конструкції можливих переговорів, там будувати якісь теорії, але практично, ще раз підкреслюю, практично ніякого підґрунтя реального для, навіть для обговорення можливості майбутніх переговорів в найближчій перспективі їх просто не існує.